Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговоримо два нововведення, запроваджені з червня для двох найвразливіших категорій українців – це пенсіонери та особи з інвалідністю. Є дві новини, дві зміни. Одна хороша, друга не дуже хороша, можна сказати, погана. Зараз розповім деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад шістдесят п'ять з половиною тисячі. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, надзвичайно важливо і приємно. Тож, так як я всіма силами намагаюся інформувати про приємні зміни, почнемо з приємної новини. Це продовження програми від Міжнародної організації Об'єднаних Націй, від ООН, яка стосується пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Її вирішили продовжити до кінця липня, тобто до кінця наступного місяця. Нагадаю, що програма доплат від ООН до низьких пенсій, які менші за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, мала закінчитися ще наприкінці травня, тобто до кінця травня був кінцевий термін. Але стало відомо, сьогодні Пенсійний фонд повідомив, що її все ж таки вирішили продовжити іще на два місяці. Таким чином, громадяни з низькими виплатами від держави зможуть отримати допомогу іще у червні та у липні. Ця виплата становить різницю між трьома тисячами двісті п'ятдесят гривень та тією сумою, яку отримує щомісячно українець. Але не всі пенсіонери і не всі особи з інвалідністю можуть розраховувати на ці доплати, тому що є певні критерії, і зараз я їх надам. Отож, що стосується пенсіонерів, хто може отримувати доплату від ООН? Це люди, громадяни України, які отримують пенсію з усіма доплатами, дотяжками, надбавками меншу за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. А друга умова – не отримували жодної іншої фінансової допомоги, зокрема як внутрішньо переміщені особи, тобто В П О, чи від міжнародних організацій з березня двадцять третього року. Ось такий критерій. І третій критерій – це проживання в певних областях. Тобто не всі українці мають право на ось цю доплату. А саме ті громадяни, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій. І це Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Сумська та Чернігівська області, згідно з наказом Міністерства розвитку громад та територій України від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Цей наказ під номером триста сімдесят шість передбачає перелік певних територій, які є територіями активного або можливого ведення бойових дій. Тепер, що стосується українців з інвалідністю, які мають право на ось ці доплати від Міжнародної організації ООН.
Наступні критерії: вони не мають права на пенсію або є особою з інвалідністю. Мають інвалідність з дитинства або є дітьми з інвалідністю. Отримують державну соціальну допомогу, розмір якої менший за оприлюднені ось ці три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Не отримують іншої жодної фінансової допомоги, зокрема як В П О чи від міжнародних організацій. Також є критерії стосовно проживання, тобто регіон. Якщо у випадку з пенсіонерами йдеться про дев'ять областей, то у випадку з українцями, які мають інвалідність, цих областей вісім. Виключення становить Луганська область, не питайте чому, не знаю, так вказано. Отож, хто має право? Особи з інвалідністю, які проживають у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Сумській або Чернігівській областях, крім тимчасово окупованих територій, згідно з цим же наказом Міністерства розвитку громад та територій України під номером триста сімдесят шість. Зазначено, що допомога надається лише найбільш вразливим категоріям населення. Не всі пенсіонери та отримувачі соціальної допомоги підпадають під критерії. Ну, це зрозуміло, принаймні навіть не проживають в зазначених регіонах, звичайно, всі пенсіонери або особи з інвалідністю. Допомога буде виплачена автоматично тим же способом, який ви, яким ви отримуєте пенсії або соціальні виплати. Подавати заявки чи реєструватися не потрібно, тобто дані всі є безпосередньо у пенсійному фонді, про них добре знають, і хто має право і підпадає під ці критерії, хто відповідає цим умовам, тим людям нарахують ось ці доплати. Різниця між їхньою виплатою і трьома тисячами двісті п'ятдесят гривень. Розмір доплат від О О Н є різним, безпосередньо залежить від того, яку виплату від держави отримує українець. Це може бути і триста гривень, і п'ятсот гривень доплати. Головне, щоб досягнути ось того розміру невеликого, але все ж таки у три тисячі двісті п'ятдесят гривень. У Пенсійному фонді наголосили, що завдяки цій програмі підтримки триста п'ятнадцять тисяч громадян отримують близько двохсот шістнадцяти мільйонів гривень щомісяця. Тобто ось ці надбавки не є великого розміру, зрозуміло, що е, хтось скаже, що це взагалі ні про що, але це краще у будь-якому випадку, ніж нічого, і ось ще два місяці е, люди зможуть отримувати ці доплати. Тепер не дуже приємна новина, але вже яка є, ви маєте про це знати. Компанія «Київстар», яка є лідером на вітчизняному ринку мобільних послуг, вирішила підвищити тариф для пенсіонерів та громадян з інвалідністю. Як ми знаємо, раніше тариф був дещо вигідніший за інші.
Він становив сто п'ятдесят гривень на місяць, і це була досить вигідна пропозиція, хоча багато хто казав, що і це є дорого. Це була мінімальна вартість послуг, яку не надавала жодна інша компанія. І зараз Київстар вирішив підвищити, переглянути тарифікацію, вирішили, що потрібно підвищити вартість послуг. І тепер мінімальна, мінімальний тариф, мінімальний пакет, який для, передбачено для пенсіонерів та осіб з інвалідністю, його вартість становить двісті двадцять гривень на місяць, тобто ніяких сто п'ятдесят уже немає. І причому дуже важливо сказати про те, що за умовами передоплати і за контрактними умовами найдешевші тарифи, тарифні плани для абонентів Київстар, тобто не для пенсіонерів і не для осіб з інвалідністю, також їхня вартість становить двісті двадцять гривень на місяць. Тому у чому ви, вигода взагалі не зрозуміло, ну, можливо, деякі послуги маються на увазі, що будуть для пенсіонерів, яких немає в інших тарифних планах. Але хочу сказати, що саме входить до цих сервісів, що отримує пенсіонер або українець з інвалідністю за ось ці двісті двадцять гривень від компанії Київстар. Безлімітні дзвінки у мережі Київстар, сто хвилин на інші мобільні та міські номери України, десять гігабайт інтернету в Україні або вісім гігабайт в країнах роумінг як вдома. І сто ес ем ес по Україні. Також є послуга відстрочка платежу, що зазначили у компанії Київстар. Все разом комфорт, тобто ось цей тарифний план можуть підключити всі абоненти Київстар у віці від шістдесяти років, а також люди з інвалідністю першої, другої та третьої груп. Якщо ви бажаєте перейти на цей е, контрактний тариф, так, це контрактний тариф, завітайте до найближчого магазину Київстар. Що значить контрактний? Якщо ми говоримо про умови передоплати, ви просто поповнюєте рахунок, коли бажаєте, і отримуєте пакет послуг. За контрактними умовами ви підписуєте договір з компанією Київстар, надаєте свої паспортні дані і лише тоді можете користуватися цими послугами. Але є важлива умова, є певна дата підписання цього контракту, коли ви маєте поповнити, внести певну суму на рахунок. Інакше доступ до послуг буде повністю обмежено. Ви не зможете ні здійснювати дзвінки, ні надсилати будь-які повідомлення. Також наголошують представники Київстару, що крім основного обсягу послуг, ви можете обрати власну суперсилу. Це додаткова така послуга, яка доповнить основний пакет, залежно від потреб. Ну, там на вибір можна обрати будь-який сервіс, який для вас є найбільш актуальним. З основних цих суперсил, тобто додаткових таких послуг, які можна підключити, є п'ять гігабайт у роумінгу і сто хвилин на інші мережі та за кордон. Також у цьому тарифі є можливість підключити домашній інтернет зі швидкістю до ста мегабіт за секунду, але за умови такої технічної можливості у вашому будинку. А я нагадаю, що два інших оператора мобільного зв'язку пропонують також найдешевші тарифи. Йдеться про, якщо ми говоримо про Vodafone, то це мінімум двісті сорок гривень на місяць. І це лише за контрактом, тобто не на умовах передоплати. А компанія lifecell пропонує найдешевший тариф, його вартість сто дев'яносто гривень. Також є ще один оператор в Україні, який надає послуги мобільного зв'язку, це Lyca Mobile. Там дещо нижча вартість послуг. Взагалі у мене був ролик на цю тему з найдоступнішими тарифами, які пропонують різні компанії. Усі чотири, тобто Київстар, Vodafone, lifecell і Lyca Mobile. Якщо що для вас питання різних тарифів та їхнього наповнення від різних компаній є актуальним, залишу посилання на це відео. Можете перейти за ним і ознайомитися. Продовжую слідкувати за нововведеннями. А якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я зробила це за вас і щоденно відслідковую найважливіші події, які відбуваються на території нашої країни. Отож, приєднуйтесь і бережіть себе!